Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось Дніпро, область. Що чекає, що буде? Давайте подивимось, що нам треба знати просто зараз. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дніпро. Найближчі дні. Чутно гуркіт авіації, да? Але ми бачимо, що з чотирьох боків все одно показує, може облітає. Місто колами накручує ворог. З чотирьох боків атака. Ні, тут ракети вони будуть пускати. Вам чутно ППО, але є загроза. До речі, показало, що є загроза для великої такої високої будівлі. Знаєте, як повністю скляна, як бізнес-центр або висотка така, повністю вся зі скла. Гарний такий будинок. Ну, але Дніпро найближчі дні. Загублені душі. Загублені душі це ті, хто помер, ті, хто помруть. Тобто є загроза смерті пряма для міста. Так, загублені душі. Одна частина передмістя є загроза по смертях. Це ближче до області, до Донецька, в той бік. І центр. Повторення ситуації, як ретроградить, знаєте. І дуже сильно цікавить все одно енергетика. Розумієте, зараз він вибиває газ, але його турбує будь-яка генерація. Я так розумію, що газу немає, генерації немає. Щось пов'язане з цим. Передмістя також загроза смерті. Знаєте, я так розумію, що йому зараз все одно, яким чином, але йому перед ним стоїть мета руйнувати. Дніпро найближчі дні. Є можливість позбивати, є. Але повторення якоїсь ситуацію, як, наприклад, тиждень тому.
І нібито спокійно все мало бути. Тут ще є така загроза, що може дуже низько ціль іти, або йти над водою, її не видно. Дуже дивно залітають. Дніпро, найближчі дні. Більше переймаються за фронт військові, тому що там є реальні загрози зараз. Але знову ж таки по місту показують центральна частина. Туди хоче влетіти. Там його щось дуже сильно цікавить. Якщо є в передмісті промка, промзона, або знаєте, коли там гаражі щось закинуте, можливо, колись там щось було. Частина ближче до області, до Донецької. Там є загроза. Ні, іде вогонь, іде вогонь за вогнем, і знаєте, якщо там якась пауза і буде, вона буде короткотривала, потім ти будеш по дамбах, по мостах бити. Ну, дуже низько над мостами буде проходити. Я не виключаю, що може біля мосту якогось впасти. Павлоград, найближчі дні. Павлоград. Так само ресурс. Але у вас більше дронами зараз буде працювати. І у вас не про всі влучання будуть доповідати. Тут більше, знаєте, як точкова атака. Павлоград. Найближчі дні. Ну, йде вогонь на місто. Ні, йде на сам Павлоград вогонь. Тому що наводять, а нібито там скупчення військових. Кам'янське.
Кам'янське найближчі дні. Район гучно. Район гучно. Над містом як щось пролітає. Кам'янське. Багато вогню поруч. А на Кам'янське буде атака? Будете намагатись відвести, знаєте, біду. От що мене бентежить, показує багато вогню, але можливість, що саме місто не буде страждати. Але ж ми розуміємо, що є можливість, а факт. Кам'янське найближчі дні. Іде в ваш бік загроза? Іде. Карта смерті. Тобто, знаєте, як може бути дивно, що нібито повз вас, це не до нас, але ми не розслабляємось, тому що ми можемо бути наступні. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. А що ти хочеш там? Угу. Дивіться, показує дивно. Я прощупую, з якого боку мені краще заходити на місто. Хоча ми знаємо, що якби ворог знає, як туди летіти. Але от зараз він буде прощупувати собі ще один маршрут прокладати. Тому не дивуйтесь, якщо розвідка працює, підлетів, відлетів, а потім удару туди немає. Вони до чогось готуються, готуються до масованої. Щоб було з жертвами, щоб не тільки дрони були, щоб вдарити ракетами. І ракети дадуть не тільки знеструмлення. Ну от, знаєте, показувала, що початок березня такий собі. Так вже ж скоро середина, вже час, знаєте, вести себе нормально. Кривий Ріг найближчі дні. Для цивільних загроза. І от попередньо показувала так само біля води, от водойми, ще там біля води дуже обережно літаєте, або можуть збити, або впаде. Вночі щось буде загрозливе. Кривий Ріг найближчі дні. Спати не дасть. Ми думали, він трошки підзупиниться, йому важко бити. Ну, чомусь у вас уже не перший раз показує, що, можливо, там колись школа була, або дитячий садочок. От поруч буде якийсь такий об'єкт, поруч з прильотом. Кривий Ріг, найближчі дні.
Ну, ми відбиваємося в районі. Нам здається, що все відлетіло, а вони якось дуже хитро і підступно підуть. Є загроза смерті. Є загроза атаки, загроза смерті. На жаль. Нікополь найближчі дні. Цивільні від дронів жертви. Десь ми можемо якось їм заподіяти, протидіяти, скажімо так. Ні, я не бачу тут спокою. Таке відчуття, що він хаотично б'є. От з якогось дива відчуває, що все може, знаєте. Не бачу спокою, бачу дві вказівки на загибель цивільних. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Вдарить туди, от дивіться, якщо там нема води, знову ж показує, її не буде. Чого ти б'єш туди знову, ми не розуміємо. Якийсь момент може бути затища, як тимчасова тиша, а потім загроза для людей, для дітей. Марганець найближчі дні. Можуть бути тихі моменти, але ситуація стабільно погана.